Всім привіт, мене звати Євгеній, і я думаю, ви всі завжди чули від лікарів або людей, що коли ти приймаєш антиоксиданти, то тобі стає краще, пропадає стрес, погане самопочуття поліпшується і так далі. Так чому це все з'являється? За того, що коли ми навіть спимо, наш організм виділяє дуже велику кількість енергії. Цієї енергії достатньо для того, щоб запалити 70-ваттну лампочку. Але ми всі знаємо, що як, наприклад, і в машині, коли спалюється бензин, то виділяються шлаки, виділяються залишки, так само і в нашому організмі. Ці залишки називаються вільними радикалами. Ось в чому проблема. Вільні радикали – це такі, можна сказати, створіння, які не мають негативного заряду електронів. Вони мають тільки позитивний. Завдяки цьому вони крадуть з наших нормальних молекул цілих, крадуть звідти негативно заряджені електрони. Завдяки цьому вони порушують функцію нашого організму. У нас з'являється стрес, з'являється погане самопочуття, ми стаємо нервовими і так далі. Так от, все за того, що у нас нема вільного водню. Вільний водень – це така річ, яка захищає наш організм від самих тих вільних радикалів, створює захисну оболонку клітини та не дає вкрасти від неї оці негативно заряджені електрони. Вбиває вільні радикали. Завдяки цьому у нас і поліпшується процес гідратації. Про гідратацію було перед цим відео. Саме я приймаю H-500, тому що це і є той самий вільний водень. А де його взяти та як його використовувати, можете спитати у мене.